Цієї ночі окупанти били по Україні шахедами та балістикою. За даними повітряних сил Зе Ес У, ворог атакував вісьмома ударними Бе Пе Ел А типу «Shahed», однією ракетою «Іскандер-М» та трьома ракетами Ес триста по Донецькій області. Зазначається, що знищено вісім ворожих Бе Пе Ел А у межах Миколаївської, Дніпропетровської, Хмельницької та Рівненської областей. Внаслідок падіння уламків є пошкодження агропідприємства у Дніпропетровській області та адмінбудівлі у Миколаївській, без постраждалих. Атакували також Харківську, Полтавську, Херсонську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Міністерство оборони України проводить позапланові перевірки Т Ц К та С П у регіонах, у ході яких виявлено багато порушень. Про це заявив очільник Міноборони Рустем Умєров. За його словами, перевірки проводилися протягом тижня та в рамках кроків з очищення системи. Міністр пообіцяв у подальшому ще розповісти про новини стосовно перевірок. Європейський Союз підірве економіку Угорщини, якщо Будапешт заблокує нову допомогу Україні на саміті цього тижня. Про це пише The Financial Times з посиланням на внутрішній документ Є С, що потрапив у розпорядження журналістів. За даними видання, якщо прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан накладе вето на допомогу Україні, то керівництво Є С може публічно заявити про повне припинення фінансування Будапешта з наміром залякати ринки. Угорський міністр у справах Є С Янош Бока заявив у коментарі The Financial Times, що не знає про подібні погрози, додавши, що його країна не піддається тиску. Республіканці у Сенаті США найближчим часом можуть підтримати угоду про кордон. Про це заявив сенатор від Демократичної партії США Кріс Мерфі, повідомляє Сі Ен Ен. За його словами, вже є готова двопартійна угода. Наразі доопрацьовується її текст. Сенатор також припустив, що деякі республіканці хочуть зберегти кордон хаотичним з політичних цілей, але все ж таки висловив упевненість у досягненні угоди найближчими днями. Якщо це відбудеться, також може бути ухвалений документ і про допомогу Україні.